Diaspora U A. Сьогодні з вами Богдан Боровець. І поговоримо про надзвичайно важливу новину, яку ми, про яку ми дізналися із соцмережі Truth президента Дональда Трампа, а також із новинних каналів. І, можливо, ще ця новина не поширилась в українському медіапросторі. У будь-якому випадку, те, що ми передбачали півроку, рік назад, два роки тому, це практично стає, втілюється в життя, адже президент Дональд Трамп, він виконує обіцянки свої. І а, от а, що ми можемо прочитати в цій соцмережі. Я прошу вас поділитися а, своїми а, думками на рахунок цього, а поділитися стрімом і а, поширити цю інформацію серед друзів. Отже, Дональд Трамп а, опублікував твіт, не твіт, а публікацію у Truth, що він практично висуває ультиматум. Як ми знаємо, Дональд Трамп стеле завжди ніби м'яко, але потім жорстко спати для тих, хто не, не хоче з ним співпрацювати. Отже, що ми дізналися? Дональд Трамп починає легко, що він не захоче, не хоче завдавати шкоди Росії. Я люблю росіян і завжди мав добрі, дуже добрі стосунки з президентом Путіним. І це незважаючи на містифікацію лівих радикалів Росія, Росія, Росія. Всі ми знаємо ці розстеження, звинувачення, що ніби Дональд Трамп працює з Путіном. І після всіх тих розстежень це виявилося брехнею. Отже, ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам перемогти у Другій світовій війні, втративши під час цього майже шістдесят мільйонів життів. Зважаючи на все це, я зроблю велику послугу Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну. Розрахуйтеся зараз і зупиніть цю безглузду війну. Тут дослівний переклад Google. Краще перейти, наприклад, на на наш X, де ви можете більш так літературною мовою прочитати цей переклад. Враховуючи все це, я збираюся зробити дуже велику послугу Росії. І навіть якщо переглянути його оригінальний пост, це послугу написано з великими літерами, capital, тобто, що це він робить послугу Путіну. А насправді, коли Путін буде співпрацювати із Дональдом Трампом. І отже, Якщо зупиніться зараз і припиніть цю абсурдну війну, вона тільки погіршиться, якщо ми не укладемо угоду, і незабаром у мене не буде іншого вибору, крім як встановити високі податки, мита і санкції на все, що продається Росії в США та інших країнах-учасницях. Так, е, прокоментуйте, як ви мене чуєте, тому що... Ага. Це допис у стилі Трампа. Так, пряник і кнут. Так, звичайно. Отже, він відразу переходить до погроз. Він говорить, що я зроблю тобі послугу, і е, якщо ти не зробиш це, я накладу такі санкції мита у, в США та інших країнах, що це буде тільки погіршуватися і це буде не на користь Росії. Давайте закінчимо цю війну, яка б ніколи не почалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким шляхом або складним, але легкий шлях завжди кращий. Час укласти угоду. Більше життів не повинно бути втрачено. Так, от саме такий е, текст був опублікований у соцмережі Truth, де м, Трамп, Дональд Трамп висунув, на мою думку, це прямий ультиматум. І разом з тим ми бачимо, що м, до України він розуміє, що це країна-жертва, Путін агресор. Дональд Трамп не висуває поки що ніяких вимог чи ніяких, ну, ніяких таких ультиматумів подібних, тому що він хоче допомогти народу України. Але те, що робить, на мою думку, зараз президент Зеленський, не зовсім, а, якби, не зовсім впадає в цей, в цю колію Дональда Трампа, що він хоче зробити. Тобто Зеленський їздить, поїхав в Давос, наприклад, і якщо ми переглянемо події, ці останні, більшість з них не попали, напевно, в українські ЗМІ, деякі потрапили, то ми можемо побачити, що Зеленський, ну, практично а, а, натякає, що Трамп дурень. Якщо переглянути а, публікації опозиційні, польські чи європейські, то а, президент Зеленський говорить, що а, оточення Трампа практично не розуміє, що це за війна, хай він приїде там в Україну. Ми повинні пояснювати Дональду Трампу, що потрібно робити, продовжувати війну, якщо так скоротити в двох словах. І е, такий наратив про, е, просувають всі ліваки, всі е, ці глобалісти, е, люди, які пов'язані із військово-промисловим комплексом, які мають на тому якийсь прибуток, частина уряду України теж, як ми говорили.
І разом з тим такий же наратив, що це Росія воює з НАТО в Україні, просуває Кремль. Тобто інтереси ліваків співпадають із російською дезінформацією, яка була вже неодноразово ніби е, спростовано, але ми бачимо оці такі ж самі подібні заголовки, тільки з іншої сторони. Тобто, е, що ж тут відбувається? Виявляється, що російська опозиція, і кому цікаво більш детально, ми опублікували пост на, на, в нашій мережі на Ютубі, Твіттері і на, на Фейсбук-сторінці, де ми знайшли інформацію про те, що російська опозиція, Гаррі Каспаров, так, він просуває теж таку ідею, що це глобальна війна, що потрібно воювати і потрібно розбити Путіна, тільки так Україна може досягнути перемоги. І дивним чином, ну, напевне, це не дивно, тому що російська опозиція фінансується демократичною адміністрацією Байдена ліваками. Поділіться своєю думкою, поділіться стрімом. Так. Ну, пане Богдане, Світлана Ходзевич, дякую за ефір. Влада в Україні, ворог України, Давос – це ганьба. Такий важкий час поперлись здавати, на, здавати надра України. Так, і це дійсно ганьба, тому що Дональд Трамп, команда Дональда Трампа хоче допомогти Україні. І от ми бачимо, це, ця заява, ультиматум Путіну, це такий прямий же ж доказ. Він не звертається до Зеленського, щоб він зупинив війну, а звертається напряму до Путіна із позиції сили. Якщо ти так не зробиш, ми введемо тобі такі санкції, що твоя економіка, яка вже і так почала страждати, інфляція рухне, і ти все рівно не зможеш зробити цього. І ми пригадуємо ще, коли е, навесні в минулому році Дональд Трамп говорив навіть про можливість і як надати Україні ленд-ліз, якщо Путін не погодиться, і дати всю необхідну зброю, якщо Путін буде протистояти. Тому залишається ще й такий варіант відкритий, поки що Дональд Трамп його не озвучив. Але я думаю, що Путін хитрий, він такий підлий, коварний ворог, і він буде погоджуватися на цю пропозицію, на цей ультиматум Трампа, тому в нього немає виходу, як і ми і розповідали раніше, тому що вся економіка, ну, більшість побудована на енергоносіях, які зараз буде знецінювати, не знецінювати, а ціну буде збивати Дональд Трамп із союзниками. І навіть США самостійно може вплинути на енергоносії так, що ціна буде менше там двадцяти доларів, тому що згідно нових досліджень і заяв, ми знаємо, експертів, США може заповнити не тільки свій енергоринок достатньо, але й решту світу. Тому в Путіна практично немає ніяких шансів протистояти Дональду Трампу. Головне зараз, на мою думку, щоб уряд України і президент Зеленський не їздив по Давосам, а співпрацював з командою Трампа. Як ви вважаєте? Тому що нам залишається робити? Залишається поширювати правду і залишається активно працювати в Твіттері, напряму доносити інформацію і напряму просити в Дональда Трампа, його команди, щоб допоміг зупинити цю війну на, на користь України з найкращими можливими е, е, позицією, з найкращою позицією для України. І це вже сталося. Але дуже-дуже так мені трохи соромно, що український уряд залишається ніби ні при чому і їздить по, по Давосам, коли весь світ зосередився зараз на, на такому найсильнішому лідеру. І Дональд Трамп це ж неодноразово говорив, що він хоче зупинити всі війни, і армія навіть, яку він побудує, він зробив оце, оголосив, це перший раз в історії США, напевно, що він побудує нову армію, навіть види військ, я так зрозумів, для того, щоб попереджувати війни, щоб ніяких війн більше в світі не було. І Україна має найкращий зараз шанс співпрацювати, стати союзником Дональда Трампа. І це відкриє нові можливості, перспективи і надійно захистило б Україну від подальших втручень на довгі-довгі роки, співпрацюючи, допомагаючи і коригуючи якісь дії. Тільки так можна захистити Україну, маючи на своєму, на своїй стороні найсильнішого союзника в світі, військову потугу. Тому оці всі поїздки Зеленського, ну, я думаю, що народ України буде засуджувати, але це потрібно робити так, щоб інші бачили. Наприклад, в Твіттері, коли ми робимо публікацію чи комент під профілем Дональда Трампа, Ілона Маска, це бачать інші люди. І коли ви будете це робити регулярно, Дональд Трамп помітить. Він обіцяв, що буде допомагати пригніченим народам, слабким у всьому світі. Це така місія яка, згідно християнських цінностей, це повинен робити кожен. І Україна зараз в ролі жертви, тому що противник набагато сильніший, і тому у нас є всі нагоди якраз звертатися по цю допомогу. Як ви вважаєте, друзі? Прокоментуйте. А, якби ви бачили, як реагують на цю заяву Трампа українці, як вони там сходять на лайно, обзиваючи Трампа. Я не, я не розумію, яке може бути е, виправдання е, якимсь образом, і коли Дональд Трамп практично оголосив ультиматум Путіну, які можуть бути е, тут проти аргументи проти, вони що, не хочуть ці критики захистити Україну, не хочуть, щоб Путін зупинився і нав'язати мир Путіну на найкращих умовах для України. Я, я не слідкую за всіма, звичайно, ЗМІ, і дуже мало є каналів, що взагалі якісь, можна почути якусь здорову думку. Тому приймайте участь в цьому теж, це інформаційна війна на, насамперед, і якщо народ буде мовчати, то нічого не буде мінятися. Зеленський буде далі їздити по е, Давосам, якісь заключати договори із ліваками-британцями на сто років в той час, коли Дональд Трамп говорить, от е, Путіну, будь ласка, в тебе або є легкий спосіб зупинити війну, або є інший, коли тобі не буде солодко, якщо я введу санкції і застосую інші важелі впливу. Тому ось такі в нас новини, і оці всі лівацькі і опозиційні російські експерти, як Каспаров говорить про те, що йде глобальна війна і потрібно воювати українцям до останнього воїна з тиранією, для того, напевно, щоб для чого він це говорить. Ну от, прочитайте цю статтю, яку ми написали вчора. Ну, і тут така є думка, що, мабуть, ці опозиційні кандидати російські різні, Каспаров, вирішили скористатися українцями як гачком, щоб витягнути жар з багаття, а, тобто використати наше життя, щоб вирішити свої проблеми і, можливо, самі в Кремль забратися. Всі отримують прибутки, крім українців. Як ви вважаєте? Бачу багато коментарів і радий, що ви підтримуєте і ділитесь вашими думками. Поширте цей стрім, поширте інформацію. Потрібно спонукати президента Зеленського до співпраці з Дональдом Трампом, адже, можливо, не получиться більше, ну, не буде такого шансу, щоб Дональд Трамп був на боці України з найбільш ефективним, найбільш можливим, ну, таким допомогою можливою, тому що якщо Зеленський буде вставляти в колеса палки, то, можливо, це трохи знеохотить команду Трампа допомагати максимально, якби він робив, якби знав, що йому з ним співпрацюють. А навіть поїздка у, до ліваків, оце свідчення, це вже дуже, дуже таке, ну, я б, наприклад, не хотів би співпрацювати з тим, хто розділяє лівацькі ідеї, тому що в них психологія і весь світогляд догори дригом. Але крім того, є й багато інших новин, я не хотів би всі детально їх оглядати, тому що це займе багато часу, сьогодні буде короткий ефір. Але разом з тим ви можете дізнатися, що польська опозиція звинувачує Зеленського у втручанні в президентські вибори на користь кандидатів від влади. Тобто Зеленський поїхав в Польщу і почав якби допомагати ліваку ще одному перемогти на виборах. Це точно так, як приїхав в США і Маркарова, він з Маркаровою поїхав в цей штат, в Пенсильванію, той, що невизначений штат, і втрутився в вибори. Про це була заява із Конгресу, і попросили Маркарову забрати. Ну, а Маркарову він потім нагородив орденом, незважаючи на це, що Конгрес США попросив забрати, звільнити її. І те ж саме подібне таке відбувається в Польщі. Він нагородив його орденом. Я не буду зараз в деталі вникати, але ви можете зайти в таблицю, посилання на яку знайдете в описі до цього відео, і можете знайти оці всі статті, коли президент Польщі Дуда навіть порадив Зеленському притримати язик, тому що Зеленський втручається у вибори, і президент Польщі Дуда зазначив, що не знає, чому Зеленський вирішив так різко виступити зі ЗМІ в Польщі. І от прямі слова, але якби я був Володимиром Зеленським, я був би тут обережнішим, підсумував Дуда. І е, тут йде опис всіх подій, і ми можемо прочитати це із польської, з польських джерел, де ми вказуємо ті всі джерела і статті в описі. Подій дуже багато відбувається, і всі вони свідчать про те, що Зеленський не хоче співпрацювати з командою Трампа, на жаль. Але м- я думаю, що це він робить велику помилку.
І коли Дональд Трамп побачить, що йде таке відверте протистояння не на користь ні його планам, ні Україні, ну, за, за це він і всі його, все його оточення поплатиться. Тому є шанс, що прийдеться Дональду Трампу, я не знаю, як він буде діяти, чи оприлюднить якусь інформацію, чи будуть санкції задіяні, але це все спекуляції мої. Можливо, президент Зеленський одумається і буде налагоджувати співпрацю. І ми знаємо, що українська економіка вся залежить від допомоги, а російська економіка, якщо подивитися навіть «Економічна правда», десь от це вчорашня стаття, але з інших джерел теж можна побачити, що падає російська економіка, тому в Путіна не буде жодного шансу продовжити цю війну довгий час. Ну, але в Україні взагалі нема жодної зараз економіки в мінусі, тому е, не прислухатися до того, хто хоче тобі допомогти, чи ображати його, як я читаю тут в коментарях, це взагалі жах. Взагалі жах. І мені соромно, ну, за такого президента України, який діє, не, не, мені здається, не в інтересах України. Коли тобі пропонують руку, а ти плюєш в обличчя, нагороджуючи цих ліваків, зрадників, які е, руйнують не тільки Україну, але і Америку. І це таке Боже провидіння, що Дональд Трамп переміг. А так би історія була б зовсім повернула не в ту сторону. Тому без вашої допомоги, я думаю, що буде важко щось зробити, тому що народ вирішує долю свою, своєї країни. І дуже багато є таких голосів, що ми не віримо, ми не можемо нічого зробити, тому що захопили владу і так далі. Але є для цього Твіттер, і ми вже говоримо три роки, будь ласка, зареєструйтесь, боїтеся, зареєструйтесь анонімно і кожен день проводьте там, поширюйте серед друзів, залучіть свою сім'ю для того, щоб ми могли протидіяти цим брехунам, тому що на перший план завжди йде, на першому плані інформаційна війна, а далі вже війна справжня, якщо хтось проведе таку інформаційну обман і забере контроль над суспільством, над його думкою через інформацію. Тому єдиний нас, наша зброя – це правда, і це не протизаконно. Тому ще раз, будь ласка, поширте відео, вподобайка, підписка теж допоможе. Ми е, співпрацюємо із Конгресом США, але в будь-якому випадку народ України вирішує, що йому робити. І без вашої уваги, вашого, вашої участі ми безсилі щось допомогти якось конкретно. Тому, будь ласка, приймайте участь в побудові і в перемозі для того, щоб допомогти Україні бути процвітаючою незалежною країною в незалежно від цих ліваків чи будь-кого іншого. Отже, я думаю, що на сьогодні, якщо нема у вас питань ніяких конкретних, будемо закінчувати. Поділіться стрімом, і війна буде закінчена тим чи іншим шляхом. Є легкий сценарій для Путіна, а може так статися, що коли він буде протистояти, ну, всі знають, що ставалося з ворогами Трампа, як він їх переслідував, знищував в печерах тих терористів. І я думаю, що Путін не захоче протистояти. Тому єдина зараз проблема – це президент Зеленський. І вся оця свита лівацька, яка каже, що тільки так потрібно робити. Ми знаємо, який зараз важкий, важкий стан у військових на передовій, і весь двадцять четвертий рік Україна, ну майже весь, втрачала території. Який може бути аргумент логічний, що продовжують воювати, коли от в такому стані зараз знаходиться фронт. І ми е, спілкуємося з військовими, вони нам все розповідають. Тому це на користь України і на користь всім народам. Так, дякую за вашу допомогу Україні. Дякую вам теж, Олександр. Бажаю, щоб більше українців дізналося правду. Так, правда наша зброя, поширюйте і розповідайте. Ну, поширити це дуже добре, це ви вже допомагаєте. Але коли ви порозмовляєте з друзями, з рідними, скажете, ну от розкажіть їм правду. Всі оці статті, все, що ми розповідаємо, під кожним відео ви знайдете посилання на джерела, першого джерела, Білий дім, наприклад, чи а, сітку Дональда Трампа, який напряму спілкується із виборцями, і на весь світ ви можете побачити, що він говорить. Потрібно забути по українські ЗМІ, тому що це рупор ліваків демократичної адміністрації Байдена, і російські там пропаганда теж є. Тому кожен раз, коли ви йдете на якийсь там канал український, це, ну, я не знаю незалежних каналів, крім кількох невеликих блогерів, можливо, можливо, є якісь ЗМІ, але вони не, не мають якогось вирішального значення. Тому е, саме найкраще напряму або в, в Твіттері. Дональд Трамп в своїй мережі публікує, оце ви можете дізнатися. І ще один спосіб – це, звичайно, подивитися повне інтерв'ю, де немає цих вирваних із контексту фраз і інтерпретацій. Google, перекладач автоматично дозволяє зробити переклад або за допомогою чата джі пі ті чи інших ей ай-платформ. Тому пояснюйте, навчайте один одного, і разом ми зможемо досягнути цієї цілі. А президенту Зеленському потрібно йти, напевно, на вибори буде. Тому е, тримаємось разом, е, тримаємося, допомагаємо зе ес у. Хто може, зробіть донати для зе ес у. Е, дякую всім за увагу, дякую за те, що підтримуєте канал. Е, Слава Україні! Слава навіки Ісусу Христу!